Керівництво підприємства чи організації, сплачуючи щомісяця певну фіксовану суму до держбюджету, зможе забронювати від армії до 50% потрібних йому працівників, незалежно від посади. Над таким законопроектом вже кілька тижнів працюють депутати парламентського комітету з питань економічного розвитку. Про це пише видання Forbes з посиланням на власні джерела. І там зазначили, що головна відмінність нового документу від запропонованої наприкінці 2023 року концепції Офісу президента – це відмова від прив'язки до розміру зарплати та відрахувань ПДФО чи ЄСВ. При цьому підприємство повинно працювати, так би мовити, без конвертів і офіційно сплачувати усі податки. І ось про цю ініціативу будемо говорити з народним депутатом України і головою Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитром Наталухою. Пане Дмитре, мої вам вітання.
Вітаю, вітаю, дякую дуже.
Хотіла запитати, можете трошечки пролити якби світла, що зараз обговорюється, про яку суму, чи обговорювали цю ініціативу з бізнесом і чи є розуміння, порозуміння з підприємцями стосовно подібної ініціативи 20 тисяч гривень щомісяця за працівника, щоб його забронювати за гроші, сплачувати до державного бюджету?
Дякую. Давайте почнемо з основного. Значить, мова зараз наразі не йде про законопроект якийсь там чи про якийсь проект нормативного акту. Мова йде про концепцію, щодо якої ми тестуємо і перевіряємо певні гіпотези або припущення. І це ми робимо так з нашими колегами з комітету, з військовими, з економістами, з аналітиками і з підприємцями, і з бізнесом, звісно. Ми провели опитування, воно досі триває, і бізнес готовий бронювати самостійно своїх робітників і за право визначати, кого саме залишити із критичних робітників у себе на підприємстві, і за це щомісяця платити до бюджету додаткові суми коштів. Дискусія триває довкола кількох питань. Перше, це що в цьому рівнянні повинні лишитися ФОПи, тобто їм так само має бути надано право такого бронювання. А друга історія – це, власне, сама сума цього фіксу. Та? Тобто зараз існує дельта, певна, вона визначається, там, умовно кажучи, від 6 тисяч гривень до 50 тисяч гривень. Тому що є підприємства, які кажуть, ну дивіться, у нас дуже велика кількість працівників, із них критичних більше, ніж на тих підприємствах, де все автоматизовано, і там не така значна кількість критичних співробітників. І ми готові платити там від 6 до 8 на місяць за людину. А є підприємства у Критичні, будь ласка, дайте нам можливість самим обирати, кого залишити. Оця дельта, вона існує. Зараз точаться дискусії саме з бізнесом, в першу чергу, на яку суму можна спробувати вийти, чи взагалі від цього залежить, звісно, скільки ми зможемо зібрати грошей до бюджету. А ми з вами маємо пам'ятати, що виключно за рахунок українського бюджету фінансуються Збройні Сили України. Тому це взаємопов'язані безпосередньо напряму речі. І задача тут знайти гроші для того, щоб забезпечити цю мобілізацію, про яку говорить і президент України, і головнокомандувач України, і всі військові. Тобто ми хочемо знайти додаткове фінансування, по-перше, для того, щоб забезпечити мобілізацію в 450-500 тисяч людей, але, по-друге, дати можливість і бізнесу зберегти і самим визначити критичних для себе працівників для того, щоб продовжити працювати.
Пане Дмитре, от в процесі цього обговорення і консультацій з підприємцями, з бізнесом, наскільки бізнес взагалі може дозволити собі подібні виплати, так, ви обговорювали, і ви кажете, що є дельта від 20 до 50, чи трошки навіть менше ви казали, так? Так, але скажіть, будь ласка, ми ж розуміємо, що є різний бізнес, різні якби прибутки у бізнесу, і, наприклад, якщо там велика компанія, холдинг може дозволити собі більшу суму платити, а є невеликі і в них якісь менші прибутки, це означає, що їм потрібен працівник, але заплатити вони за нього стільки не зможуть. Чи все ж таки буде розглядатися варіант, що буде градація, і чи все ж таки буде ви сфокусуєтеся на фіксованій сумі для всіх однаковій, все ж таки?
Дивіться, я боюсь, і ми це проговорювали, ми навіть робили певні фокус-групи на цю тему, що як тільки ми вводимо будь-яку градацію, починаючи, наприклад, від географічної градації, у нас на початку була ідея, що давайте там ті регіони, де не велися воєнні дії, вони платять одну суму більшу, там, де велися, але звільнені території повністю, там іншу суму, трошки меншу, і там, де велися і досі окуповані частина території, значно менша сума. Там нам сказали фокус-групи і інші, якби тих, кому опитували, ви ділите людей за українців на сорти. Таке вже було там 8-10 рік. Не сподобалася ця історія. Далі була пропозиція навіть від Офісу президента прив'язатися до заробітної плати, до відсотку сплачених податків, ЄСВ там і так далі і тому подібне. Так само зворотній зв'язок був такий, а чому ви змушуєте нас заробляти певну зарплату, якщо я там все життя прожив і заробляю на місяць 25 тисяч гривень, мене це влаштовує. Чому ви вважаєте, що моя робота там менш важлива, ніж робота того, хто працює і заробляє 35 тисяч гривень на місяць? Тобто, як тільки ми вводимо якусь категоріальність, якісь критерії, ми одразу потрапляємо в позицію, що це вважається несправедливим.
І тому я боюсь, що нам доведеться знайти от якусь суму, яка, скажімо так, не влаштує найменшу кількість, тому що ми точно не вийдемо на щось, що влаштує всіх. Війна сама по собі несправедлива, та? Ну, якби ніхто не обирає, кого призивають, ніхто не обирає, скажімо так, хто втрачає там життя, ніхто не обирає, кого бронюють. Ми хочемо дати тут певну передбачуваність. Не можна сказати, що ми задовольнимо всіх. Ну, це неможливо, на жаль, але ми спробуємо не задовольнити якомога меншу кількість людей.
Пане Дмитре, чи означає це, що будь-який бізнес, який погодиться, ну, ми зараз розглядаємо варіант, що все ж таки ця ініціатива пройде, вона буде ухвалена, так? Чи означає це, що бізнес має повністю засвітити кількість працівників, їхні зарплати, так, повністю все це, тобто вийти абсолютно в білу площину, щоб розуміння було, скільки вони бронюють, скільки людина заробляє і, відповідно, яку суму за кожного будуть вносити вони?
Да, безумовно. Тобто бізнес подає відомость з своїм штатом, з зарплатами, які насправді, ну, обсяг зарплати не буде впливати на те, чи має людина право, чи не має. Знову таки, це все на розсуд роботодавця. Він буде сам визначати, кого він хотітиме бронювати. І відповідно він подає в ці відомості, там, умовно кажучи, перелік людей, які забронювалися. І ми, так як ми це бачили би, це одразу могло би оновлюватися в тій самій системі Дія, і в режимі реального часу у людини було би підтвердження того, що вона заброньована, і відповідно вона позбавляється там будь-яких проблем під час, які можуть виникнути у неї там на блокпостах чи ще десь. Це неможливо буде підробити, це неможливо буде там придбати, і найголовніше, на мою думку, це так само виведе принаймні в білу ті бізнеси, які на це заслуговують. Ну і спонукає людей працювати і працевлаштовуватися офіційно.
Пане Дмитре, ще одне запитання. Чи не розглядали ви варіант, тому що такий він, ну, принаймні для мене це він виглядає, що таке може бути, що, наприклад, працівника можуть змусити, тобто він засвідчується зарплата, і він буде оплачувати з власної кишені свою бронь. Тобто йому будуть писати 20 тисяч, і ці гроші він буде просто сплачувати за власну бронь. Ну, і щоб не було таких зловживань. Які гарантії для самих працівників, яких будуть бронювати?
Дивіться, я думаю, що найбільшою гарантією для працівників буде просто настрій і в колективі. Ми саме для того і хочемо віддати це на розсуд роботодавцю, тому що це буде справедливо, щоб він мав можливість домовитися зі своїм колективом. У двох приватних суб'єктів набагато більше можливостей і для домовленості, і для маневрування, і найголовніше, набагато більше довіри між собою, між роботодавцем і між його співробітниками, ніж, скажімо так, у приватних осіб і у держави.
Тобто, ну, на жаль, ми стикаємося з тим, що там до держави є питання стосовно довіри. І тому ми хочемо віддати питання довіри саме до роботодавця і до працівника. На нашу думку, якщо будуть зловживання зі сторони роботодавця щодо того, що він там буде бронювати якісь людей, які ніколи не працювали на цьому підприємстві, і раптом вони найнялися спеціально для того, щоб забронюватися, то це призведе просто до напруги, і колектив сам себе збалансує. Держава не буде в це втручатися, і мені здається, це правильно, тому що в цьому ідея бізнесу. Він саморегулюється, він сам визначає, як йому далі жити, і сам визначає правила всередині своїх колективів.
І ще дуже коротко, як ви прогнозуєте, як швидко може бути досягнуто консенсус і коли це питання може бути винесено взагалі на розгляд і на ухвалення його?
Я би сказав, що трошки рано про це говорити, тому що ну, ми намагаємося дуже скрупульозно, саме тому, що це про там питання людських життів, про питання мобілізації, підійти до цього прорахунку. Кожну свою гіпотезу ми намагаємося підтвердити цифрами, намагаємося провести якесь опитування для того, щоб бути впевненими, що коли ми вийдемо вже в зал, нам по всім питанням було би що відповісти. Тому, я думаю, нам треба ще щонайменше кілька там, ну, може тиждень, може два, для того, щоб фіналізувати цю концепцію. Далі ми будемо 100% обговорювати її з колегами в Верховній Раді, з різними фракціями, групами, з урядом, з Офісом президента, і тільки після цього будемо вже приймати рішення, зважувати і ризики, і переваги. Якщо ризиків буде більше, ну, значить, будемо думати над чимось іншим.
Почула. Пане Дмитре, дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був народний депутат України і голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха, і обговорювали ми ініціативу, яка зараз обговорюється, як ми почули, так, про те, що бізнес може бронювати своїх працівників просто щомісячно сплачуючи певну суму. Поки що звучало, начебто була версія 20 тисяч, але насправді її не існує фіксовано, зараз вона у вилці розглядається, тому якою буде ініціатива, що буде далі, це все питання ще часу.